Із райцентру стара баба тягне важку сумку. Ой, чого лиш там немає у тому пакунку. Там провізії на рік, маю вам сказати. А все те їй надали щедрі депутати. Там олія, і пшоно, і кульочок гречки, шпроти, масло, а в лотку з десяток яєчок, майонез, консерви та вівсяна каша. Ох, розщедрилась чомусь в жовтні влада наша. Та й бабуся без вагань бере в кожній партії, а натомість роздає виборчі гарантії. Обіцянками кормила усіх депутатів, навіть тих, котрих нема вже давно мандатів. Кажуть люди старій бабі: треба совість мати, хіба можна один голос багатьом віддати? Але байдуже старій, вона не зважає, а на докори людські так відповідає. Нині совість – це багатство, а ми люди бідні. Довела триклята влада до старців та злиднів. Хто по совісті живе, копійки рахує, кого совісті немає, на морях жирує. Тож ви, люди, не судіте, бо хто теє знає, за чиї той депутат мій голос скупляє. І на тому підхопила руками торбину та й попленталась, зігнувши від важкого спину. Ви ж, добродії, самі маєте те знати, за кого на виборах свій голос віддати. Чи по совісті, чи ні. Це вже справа ваша. Та чи буде зайвою вам гречана каша?